Наступне навчальне відео було створене у співпраці з факультетом біомедичної інженерії та загальною факультетною лікарнею в Празі. Забір крові для гемокультури, гемокультивації призначається для ідентифікації етіологічного агента в крові. Рекомендованою стратегією для дослідження є так звана SSS – Single Sample Strategy, що означає стратегію одноразового забору крові. Збір всього необхідного обсягу крові одночасно з одного місця проколу підвищує чутливість дослідження, оскільки зменшується ризик забруднення зразків при повторних заборах. Для досягнення найкращих результатів рекомендується забрати від 40 до 60 мл крові одночасно, що відповідає 4-6 флакончикам. Ця стратегія ґрунтується на знанні, що при сепсисі бактерії постійно присутні в крові, хоча їх кількість може коливатися і не має значної різниці щодо тілесної температури протягом 24 годин. При гемокультивації лише одного пару флаконів, тобто 20 мл крові, чутливість дослідження становить 73%. Якщо використовуються два пари флаконів 40 мл крові, чутливість збільшується до 90%, а при трьох парах 60 мл крові чутливість досягає 98%. Позор. При підозрі на інфекційний ендокардит забір крові повторюється, зазвичай у вигляді трьох парних гемокультур, узятих з часовим інтервалом від 12 до 24 годин між ними. Аеробні та анаеробні флакони під час забору представлені в пропорції один до одного. Якщо розглядається інфекція мікотичного походження, доцільно додатково додати мікотичний флакон. Ідентифікаційні ярлики пацієнта ніколи не клеїмо на штрих-код на флаконі, який використовує прилад для культивації. На стінках пробірок є мітка, яка показує потрібний рівень рідини. Перед забором крові візуально перевіряємо прозорість середовища та дату закінчення терміну придатності пробірок. Після дезінфекції рук і ідентифікації пацієнта ми переходимо до забору крові для бактеріологічного дослідження. Правильно дезінфікуємо як шийки флаконів протиранням або розпиленням, так і вибране місце для проколу. Мазок з місця проколу як контроль дезінфекції більше не проводиться.
Виробник рекомендує провести забір за допомогою з'єднувальної трубки або безпечного крильчатого каналу з тримачем для гемокультур. На початку забору в наборі для забору є повітря, тому забір починається з заповнення аеробних пробірок. Забір проводимо з периферичної вени або нової інвазії. Якщо це можливо, слід уникати забору через венозні катетери, які були введені вже тривалий час. Використаємо їх при підозрі на інфекцію катетера. Тут також має бути одночасно здійснений забір з периферійної крові. Флакони під час забору потрібно тримати вертикально, і ми закінчуємо, коли рівень крові досягне позначки на шкалі. Видаляємо голку і притискаємо місце уколу. Приберемо інструменти та направимо зразок на мікробіологічне дослідження. Якщо це неможливо зробити одразу, залишимо при кімнатній температурі до наступного дня.